Це Роман. Йому заледве 19. До армії не взяли, тож пішов воювати добровольцем. Потім контузія, після якої відмовився повертатись додому, і російська міна, яка розділила життя на до та після. І водночас подарувала юнаку другий день народження.
Травма під час проведення АТО, вогнепально-осколкове враження правої лобно-скроневої ділянки, багатооскольчастий перелом і інородне тіло головного мозку. Стан після оперативного втручання наразі ми вже маємо. Страшне і, звичайно, це непросте поранення, непроста травма, щоб ви собі так і ми з вами уявили, що таке вогнепальні поранення чи поранення, спричинені вибухами тих боєзапасів. Ті заряди несуть величезну кінетичну енергію, яка пошкоджує м'які тканини, кістку, навколишні тканини, в які потрапляє. Тобто частина мозку була контужена, розбита, з крововиливом, з механічним пошкодженням.
Мирне небо над батьківщиною юнак оцінив вище, ніж своє життя.
Просто неможливо спокійно дивитися на цю ситуацію, яка зараз на даний час в країні, на те, що зараз відбувається на сході України. Я вважаю, це наш обов'язок піти захищати свою землю. Неважливо, скільки років.
Головно від російських найманців. Хлопці на передовій розповідають, місцевих зі зброєю в руках давно вже не бачили.
Там воюют уже только кадровые офицеры, контрактники российской армии. Сепаров уже нету. Сепары были, их перебили. Дальше воюют уже регулярные войска российской армии. Ну и плюс то, что они открыли зоны, выпустили зэков, наркоманы, всякая шушера, та, которая взяла в руки оружие. Как говорится, выбор один. Или обратно на зону, на пожизненное свое, или идти воевать. Вот они и пошли воевать.
Переважно з мирним населенням.
Внимание всем машинам, огонь!
Напередодні перемовин у Мінську відновились такі ж обстріли українських міст та сіл з території сусідньої держави.
Хочу зазначити, що відновились обстріли з боку Російської Федерації. Зокрема, з боку Російської Федерації з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» піддався вогневому враженню населений пункт Верхня Вільхова. Цинічно бойовики намагались поцілити в теплоелектростанцію і лікарню міста Щастя. Луганську ТЕС двічі накрили вогнем з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та ствольної артилерії.
Власними життями і здоров'ям сьогодні платять ті, хто закликав окупантів на рідну землю. Самі росіяни навіть і не приховують своєї присутності на сході України.
С Красной площади наше руководство об этом заявило по центральным каналам, что действительно Требуется оказать помощь народу Луганской и Донецкой республики. Со всех фактически сибирских регионов наши ребята туда поехали. У нас, я не скрываю, что очень много ребят уехало туда поодиночке и находятся там. Уже некоторые возвращаются.
Переважно в цинкових трунах, або і поготів лишаються в безіменних могилах добривом для українського чорнозему.
Погиб там 16.01. Отправить сюда не могут его. Ну, как бы, как нам сообщили, 90 тысяч. То есть на то, чтобы забрать тело. Вот. И то с границы, то с Ростова. Вот. Таких денег у нас нету, все банки отказывают.
В самій Білокам'яній столиці Росії вже усвідомили, втративши контроль над Донбасом, втратять і Крим.
Путин, спаси Донбасс! Путин, спаси русских людей! Путин, признай ДНР, ЛНР! Путин, введи войска! Потеряем Донбасс, потеряем Крым, потеряем Россию! Русские вперед!
Усвідомивши всю патовість ситуації, головний спонсор тероризму в Україні вдався до дипломатичних хитрощів.
К сожалению, киевские власти до сих пор отказываются от прямых контактов с представителями Донецкой и Луганской народных республик.
І російські найманці пішли на перемовини, та перемир'я на передовій так і не побачили.
Що ще можна сказати? Який мирний план? Вони там влаштовують от буквально через ту річку криваве сафарі, там неможливо розмовляти українською мовою, і десь побачиш жовто-блакитний прапор, це для людини смертний вирок. Розумієте? Вони приїхали сюди вбивати нас. Які мирні плани? Нехай забирають собі цих терористів, везуть собі в Німеччину, в Англію, Францію, куди вони хочуть собі везти.
Аби зупинити ворожу навалу зі сходу, країна мобілізує все нові і нові батальйони та бригади. Лише з Рівненщини до війська підуть зо 2000 чоловіків. І лише в четверту хвилю мобілізації.
Так треба, так і рішив. А іначе хто, як не ми. Не буду, то що вже постарше, але в мене син вже, вважайте, зараз рік там, а я вдома сиджу. Мама в Херсоні, сестра в Херсоні, а брат під Маріуполем. Пора. І не тільки мені, по-моєму, більшинством треба вставати і робити свою справу. Так що нема тут нічого зазорного.
Уряд, у свою чергу, обіцяє чималі надбавки для тих, кого мобілізували на війну. Інша справа – добровольці, які пішли на війну за покликом серця, аби боротися за Україну. Без соціальних гарантій від держави, без права на статус учасника війни. За Україну.
Той, хто йде боротися заради статусу, той не бореться за державу. Ті хлопчики знали, що вони, навіть не отримавши статусу, Захищають в першу чергу Україну, зробили все, щоб сьогодні російський окупант зрозумів, що далі, напевно, Донецька, Луганська він не піде.
Про обіцяний президентом ще влітку мир напередодні домовлялись у Мінську з Путіним. Мирний план умістили в 13 пунктів на чотирьох аркушах. В перекладі з дипломатичної на українську Путін з Порошенком домовились про те, що захоплені терористами міста лишаються під їх контролем, окуповані території отримують особливий статус, а фактично незалежність від України, яку мають закріпити, змінивши конституцію до кінця цього року. Причому окуповані території, попри свій особливий статус, фінансуватимуться з наших кишень. Чи не задорого заплатив президент за дипломатичну перемогу і чи прийде мир на схід України, покаже час. А слова, сказані рівно рік тому втікачем, народженим в окупованому нині містечку Єнакієва, видаються чи то пророцтвом, чи то настановою нинішньому главі держави. Збіг? Не думаю.
А не считай победы по дням. Слышали, нет, эту песню? Вот. Поэтому кто-то поспешил. Собственные амбиции, как говорят, нужно научиться умеренно держать в руках. Научиться. А тем более, если вы претендуете на какие-то высокие государственные посты.
Цей новенький танк російського виробництва став трофеєм розвідників 128-ї мехбригади, який вони подарували своєму командиру на день народження.
Дякую Богу, що я не москаль. І дякуйте, москалі, що я не Бог.
От і герой нашого сюжету Рудя на лікарняному ліжку з ще не загоєними ранами вже планує повернення в стрій. Знає, що попереду кілька місяців реабілітації, в тому числі і за кордоном. А ще знає, що домовленості з росіянами не варті й паперу, на якому підписані. Так би ще Черчилль понад півстоліття тому сказав.
Хочу повернутися до хлопців, переживаю за них. Тому що це наш обов'язок. Потрібно їхати, незважаючи на поранення, нас нічого не повинно зупинити. Тому що ми в себе вдома, ми на своїй землі, нам нема чого боятися.
Яку боронять ціною власного життя тисячі простих українців, чоловіків, менеджерів та слюсарів, землеробів та банкірів, які взяли до рук зброю, аби не пустити окупанта в свої домівки. Лише за офіційними даними, тих, хто не повернувся зі Східного фронту живим, тисячі, тих, хто залишились каліками, десятки тисяч. Та їх імена золотими літерами на граніті поки не карбують. Прогнозувати, якою буде остаточна ціна української перемоги, поки не береться ніхто.
Беззаперечним лишається лише той факт, що окупанти та вбивці, які назвали себе нашими братами, не знатимуть прощення, а пам'ять та слава героїв, які ціною власного життя мужньо боронять східні терени нашої батьківщини, житиме у наших серцях вічно. Дмитро Леонтіюк, Артем Лаговський та Володимир Захаров. Новини Рівного.